Слово Боже для вас. Помолимось. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діби життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Господи, прошу Тебе, просвіти мій розум, відкрий моє серце, відкрий мої вуха, щоб я була готова до слухання Твого Слова. Пересвітлом Слова і Духом благодаті, нехай зникає темрява гріха і ніч невіри, а серце Ісуса нехай живе у всіх серцях людей. Амінь. Євангелія від Марка. І прийшли до нього садукеї, які кажуть, що немає воскресіння, і ставлять йому таке питання. Учителю, Мойсей був написав нам, коли когось помре брат, зоставить жінку, дітей, вже не зоставить то, що брат його взяв жінку і воскресив потомство братові своєму. Сім братів було. Перший узяв жінку і помер, не лишивши потомства. Узяв її другий і помер, не лишивши потомства, так само і третій. Ніякий із сімох не лишив потомства, а після всіх померла і жінка. При воскресінні, як вони воскреснуть, котрого з них вона буде жінкою? Бо семеро мали її за жінку. Ісус же сказав їм, чи не, чи не тому ви помиляєтесь, що не знаєте письма і Божої сили? Бо як воскресає із мертвих, то ні женяться, ані заміж виходять, а будуть як ангели на небі. А про мертвих, що вони воскреснуть, хіба ви не читали про той кущ в книзі Мойсея, як ото Бог сказав до нього? Я Бог Авраама, Бог Ісаака і Бог Якова. Він Бог не мертвих, а живих. Тож дуже ви помиляєтеся. Кожен із нас старається молитися ранком і вечором, ходити на літургію, до Божого храму, неділю, свята, причащатися, сповідатися. Але разом з церковним життям, життя християнина часто в нас є ще інше – робота, обов'язки, друзі. Часто ці два способи життя зовсім інакше, можливо, навіть і протилежні. Тому і Господь говорить, Він Бог не мертвих, а живих. Бог є живий завжди з нами. Не тільки тоді, коли ми молимося, чи ходимо до церкви, чи сповідаємося, чи причащаємося. Бог завжди є з нами всюди, на нашій роботі, з нашими друзями, з нашими обов'язками, з нашими хворобами, маршрутці. Тоді тому можемо себе спитати, чи для нас Бог є лише Богом у храмі, На молитві чи кожну мить нашого життя? Чи я можу сказати, що Господь є зараз зі мною, навіть якщо я не молюся і не є в храмі? Господь навіть з нами і відпочиває. Господь є всюди. Дякую тобі, Господи, що ти мені сьогодні нагадуєш про Твою присутність, що Ти є зі мною всюди, де би я не була. Прошу Тебе, щоб я завжди могла пам'ятати і свідчити іншим, що Ти є не тільки в храмі, а в кожній людині. Амінь.